Слава Україні! Повертаємось в ефір Першого Подільського з новою порцією інформації. Отож, далі детальніше про роботу протиповітряної оборони на Хмельниччині та наслідки атаки Росії, про рішення суду щодо наркодилера, в якого вилучили наркотиків на три мільйони гривень. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. У Верховній Раді сьогодні скасували засідання, заплановане на двадцять друге листопада. Народних депутатів попередили про ймовірну загрозу російського удару по урядовому кварталу. Також не працюють служби ради, секретаріати комітетів. Також мінімальна кількість людей знаходиться у Кабміні, Офісі президента та у інших державних органах. Про це повідомляє Суспільне. Місцевих мешканців і компаній, які мають офіси в районі урядового кварталу, також попередили про потенційну небезпеку. Сьогодні вранці на Хмельниччині сили протиповітряної оборони знищили чотири Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок атаки пошкоджено покрівлі будинків, також господарські споруди та автомобілі. Наразі інформації щодо травмованих чи загиблих немає. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Дякуємо нашим захисникам. На Новоушиччині трьом захисникам, які віддали своє життя за Україну, присвоїли посмертні державні нагороди. Відзнаки передали рідним загиблих героїв. Про це повідомили у прес-службі Новоушицької громади. Згідно з указами президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Романа Леонідовича Новікова. Захисник народився двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Струга. Після початку повномасштабного вторгнення захищав Україну в лавах гранатометного відділення гранатометного взводу механізованого батальйону військової частини А нуль шість дев'яносто три. Захисник загинув двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року біля села Івано-Дар'ївка Донецької області. Також нагороджено посмертно Павла Леонідовича Холявка. Воїн народився у селі Філянівка. З дві тисячі п'ятнадцятого року захищав батьківщину. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий служив у лавах Збройних сил України за контрактом. У січні дві тисячі двадцятого знову підписав контракт, служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді на посаді командира гранатометного відділення. Загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час авіанальоту противника в районі населеного пункту Варівськ Київської області. Медаль захиснику вітчизни присвоїли Сергію Миколайовичу Ніколаєву. Захисник народився у селі Щебутинці, проживав у селі Зелені Курилівці. Навесні дві тисячі двадцять другого року пішов захищати Україну. Майже дев'ять місяців захисника вважали зниклим безвісти. Але, на жаль, воїн загинув двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання службового обов'язку біля населеного пункту Авдіївка Донецької області. Вічна пам'ять, вічна слава та низький уклін полеглим воїнам.
У Хмельницькому засуджено дилера, в якого вилучили наркотиків на три мільйони гривень. Нагадаємо, у червні викрили двадцятисемирічного хмельничанина, який займався розповсюдженням наркотиків серед залежних. Під час обшуків у фігуранта правоохоронці вилучили амфетамін, пі ві пі, екстазі, канабіс. Частину наркотиків, яка вже була пофасована на дози для продажів. Усі вилучені речовини поліцейські направили на експертизу. Наразі суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав фігуранта винним в інкримінованих злочинах та засудив його до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна, окрім житла. У місті Шепетівка відкрили відділення трансфузіології комунального некомерційного підприємства «Хмельницький обласний центр служби крові». Таке відділення є аналогічним філії, що діє від серпня у Кам'янці-Подільському та створене для забезпечення пацієнтів компонентами донорської крові. Передбачається, що новостворене відділення функціонуватиме як самостійний підрозділ Хмельницького обласного центру служби крові для повноцінного цілодобового забезпечення пацієнтів медичних закладів Шепетівки та північної частини регіону якісними компонентами донорської крові, комплектуванням донорів. Команда офісу «Розумне довкілля Хмельницький» запрошує усіх охочих до виготовлення окопних свічок для військових. Сьогодні о чотирнадцятій годині за адресою вулиця Бандера, два, дріб один А, Т Р Ц «Монблан», третій поверх. З собою потрібно мати ножиці. Також є потреба в сировині для свічок, консервні банки з-під кукурузи та горошку, обов'язково чисті, гофрокартон та свічки чи парафін. Усі матеріали можна приносити до офісу «Розумне довкілля Хмельницький», до центрів управління відходами та до екобусу. Виготовлені окопні свічки відправляють військовим, які боронять нашу країну на різних напрямках. Долучайтесь до різних акцій та ініціатив, долучайтесь до зборів. Разом у нас обов'язково все вийде. Ми прощаємось, але зовсім скоро повернемось з найактуальнішими новинами. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.